Як виснути не стану, хоч як не буде боляче мені, за нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийнять на себе всі вогні. Василь Симоненко. Україна — країна смутку і краси. Це країна, яка найбільше прагнула волі і найменше мала її. Україна — це держава, яка протягом усієї своєї історії боролася. Боролася за волю, за щастя, за незалежність. Багатство кожної держави — це її люди, сміливі, рішучі. Вони не бояться ворога, а йдуть до мети. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Ніби про теперішній час десятки років тому сказав Василь Симоненко і окреслив риси наших героїв та героїнь сучасності. Жоден з них не знає, чи повернеться додому, чи побачить своїх рідних, не знає, який бій стане для нього останнім. Цивільні та військові в одну мить перетворилися на волонтерів, на воїнів, на захисників, які зброєю і власним серцем боронять від підступної навали всю країну і весь народ. Ніхто крім нас. Ось воно гасло наших захисників. Вони проходять пекло заради мене і моєї батьківщини. Вони повстали проти безпощадного зла, що вже вкотре прийшло до нас. Так, боронити найдорожче завжди легше і найважче водночас. По-іншому бути не може, бо відступати нема куди. Доки існують герої-патріоти, що мають невмирущу віру в красу і велич України, її свободи і незалежності нікому не забрати. Ми ж бо знаємо, борітеся, поборете. Ось наш генетичний код. Він у нашій крові. Він сутність нашого народу. Розумію, всім ще більше потрібно докладати зусиль, крок за кроком наближаючи нашу перемогу. Війна закінчиться тоді, коли кожен зможе відповісти на питання, що ж я зробив для перемоги? І я переконана, що ми будемо ще краще жити в мирній Україні. Відбудуємо зруйноване, подолаємо всі випробування і труднощі. І у нас на оновленій землі засяють щасливі посмішки дітей, за які сьогодні на полі бою гинуть наші герої. Я впевнена, що незабаром настане день, коли весь світ скаже: ми хочемо жити так, як живуть в Україні.